Банду Банду Банду
Банду гейт! Банду гейт! Банду гейт!
І тому пам'ятаємо, що найперше має бути Бог. Бо без Бога ми не здатні зробити нічого. І знаємо, що навіть жодна волосинка з нашої голови не може впасти без волі Божої. Тому починаємо цей наш сьогоднішній мітинг з молитви. Доручаємо Богові всі наші думки, всі наші прагнення, всі наші найкращі прагнення під Божий, під Боже благословення, під Божий палець, також під покров Божої Матері, Пречистої Діви Богородиці.
Мене звати Світлана, я приїхала сьогодні з чоловіком до Риму на підтримку українського Майдану, на підтримку українського народу. Сьогодні ми хочемо виявити своє бажання вступити в Євросоюз, ми хочемо євроінтеграції, ми хочемо, прагнемо, щоб наш український народ жив в незалежній демократичній державі, правовій і сильній, бути захищеними. Ми сьогодні з вами, українці, ми сьогодні боремося для того, щоб побороти цю корупційну владу. І кажемо, борімося і поборемо, борімося і поборемо, борімося і поборемо. Слава Україні! Героям слава! Слава українській нації!
Але ти є. Ти теж знаєш?
Каву пили.
Decision have been taken place across Ukraine over since. On November thirtieth at four and thirty A M, the riot police
Giovani che sono venuti lì in Maidan, alla piazza centrale di Kiev, per la democrazia, per i diritti umani. Ha fatto un assalto terribile dove sono stati feriti voce nei vostri paesi, in Italia e in altri paesi d'Europa. Ha lasciato tutto, è venuto in piazza per i nostri diritti.
Abbiamo, Roma, abbiamo.